Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Пізнаємо біологічні явища. Розмноження організмів. Розмноження організмів – це процес, за якого організми створюють нові істоти того ж виду. Наприклад, комахи, такі як мухи, розмножуються шляхом відкладання яєць, з яких потім вилуплюються личинки. Види розмноження. Нестатеве розмноження. Наприклад, картопля може розмножуватися за допомогою пагонів, які виростають з вегетативних органів. Статеве розмноження. Наприклад, у кішок статеве розмноження відбувається шляхом спарювання самців і самок, після чого вони народжують котят. Способи розмноження. Безстатеве розмноження. Наприклад, амеба поділяється на дві клітини шляхом поділу свого цитоплазматичного тіла. Статеве розмноження. Наприклад, риби відкладають ікру, яка потім запліднюється спермією для утворення ікринок. Особливості розмноження. Альтернативне розмноження у папоротях. Папороті можуть розмножуватися як статевим, так і безстатевим способом, залежно від умов середовища. Регенерація у червоних черв'яків. Черв'яки можуть відновлювати втрачені частини свого тіла, що дозволяє їм відновлювати свої органи після травм. Організми мають різноманітні пристосування для виживання свого потомства. Одним з найпоширеніших є здатність материнського організму забезпечувати догляд і захист своїх молодняків. Наприклад, білки можуть ховати своїх дитинчат у дуплах, щоб вони були захищені від потенційних хижаків і негоди. Це створює безпечне середовище для молодого потомства і допомагає йому вижити до того часу, коли вони стануть досить сильними, щоб дбати про себе. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.